Модель Тутті New – це модульний та функціональний диван. Модель Тутті New відрізняється стильним дизайном і можливістю підбору різних видів комбінацій модулів, які ідеально інтегруються в будь-який простір. Широкий вибір боковин дозволяє збільшити можливість конфігурацій моделей. Габаритний розмір цього дивану: довжина 2 метри 41 см, ширина 95 см. Алюмінієвий елемент внизу дивану служить декором та виконує функції фіксатора тканини. Утяжки на дивані додають привабливості моделі та додатково фіксують тканину. Диван має містку ламіновану нішу для білизни. Надійний механізм трансформації "єврокнижка" легко перетворить диван на комфортне двоспальне ліжко. Розмір спального місця: ширина 1 метр 47 см, довжина 1 метр 97 см. До комплектації моделі входять прямий та кутовий диван-ліжко, також пуф та крісло. Щоб надати м'якості спинці дивану в положенні сидячи, застосовуються приставні подушки з гіпоалергенним наповненням Air Fibber, який ідеально зберігає та відновлює форми подушки. Диван Тутті New від BLEST – це гармонійне поєднання краси та функціональності.